Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий ранок.
Прошу дуже спочатку оперативну ситуацію за добу, потім маю кілька питань.
Так, на наш, в нашій операційній зоні залишаються два головних найгарячіших напрямки. Це Бахмутський, де сили оборони тиснуть на ворога, продовжують тримати ініціативу і по декілька сот метрів щодоби звільнюють українську землю. Ворог відчайдушно чинить опір, максимально використовуючи в першу чергу артилерійські засоби. п'ятсот шістдесят разів наносив ударами від мінометів і ствольної артилерії до реактивних систем залпового вогню по нашим позиціям. Три авіанальоти на цьому напрямку здійснив. Дев'ять боєзіткнень на Бахмутському напрямку відбулося. Під час бойових дій п'ятдесят п'ять окупантів знищено, сто шість поранено, знищено ворожий танк, бойову, бойовий Б Т Р. Одна, один з того, що вони називають аналогов нет, двісті сорокаміліметровий самохідний міномет «Тюльпан», протитанковий ракетний комплекс, дві гармати, чотири польових склади з боєприпасами і, що також важливо, комплекс спостереження «Муром-П».
Що це таке? Це важлива техніка якась для них була, так? Комплекс спостереження.
Так, завдяки якому вони бачать поле бою і можуть коригувати власну артилерію, авіацію, також і бачити наші дії.
Бо я якось не...
Очі, очі їхні, один, один з елементів їхніх очей, скажімо так. І це поряд з радіоелектро... станціями радіоелектронної боротьби, це одна з пріоритетних цілей для нас, які ми постійно знищуємо. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, тут ворог намагається атакувати нас вісім разів за цю добу, він шість разів в районі Синьківки, по разу в районі Білогорівки і Веселого. Атакував нас, також активно використовував артилерію п'ятсот три рази, десять авіанальотів, авіацію він тут ще використовує максимально. Під час відбиття атак шістнадцять окупантів знищило, сімдесят два поранили, дві бойові ремонтно-евакуаційні машини знищено, два бронеавтомобілі «Тигр», безпілотник «Орлан-десять», дрон «Камікадзе» «Ланцет», дві вантажівки і один ворожий бліндаж.
Тобто давайте рухатися тоді з півночі вниз по лінії фронту. І запитаюся вас для початку про російську територію. Як не дивно, на Білгородщині чи Білгородщині вони проводять певні мінування територій з свого боку. Це для чого? До чого вони готуються? Це для оборони?
Ну, я думаю, що в першу чергу вони, напевне, ми пам'ятаємо, що прогресивна частина їхнього суспільства в образі Російського добровольчого корпусу, так, і Легіону Свободи Росії, заходила на територію і Росії і починала визвольну боротьбу. Я думаю, що в першу чергу проти них, тому що у нас артикульовано, що наша за всім військово-політичним керівництвом наше завдання вийти на кордони дев'яносто першого року. Відтак це і буде зроблено. А, а от підтримувати визвольні змагання прогресивних російських сил, а також пригноблених національних меншин – це святий обов'язок кожної прогресивної людини в світі. І, безперечно, що ми таке підтримуємо.
Чітко і зрозуміло. Лиман Куп'янськ, чи правильно я розумію, що є спроби і атаки, але не просування ворожі російські?
Ні, вони концентрують сили там, набирають, підтягують резерви. Проте на ділянці працював командувач, роздані всі завдання, посилено оборону, заслухано командирів, враховано їхні побажання, як, так як вони безпосередньо на полі боя бачать необхідність тих чи інших дій. Вибудовано всі системи оборони від протиповітряної до інженерно-саперної там, чи, скажімо, логістики. І відтак ніякого суттєвого успіху ворог не має. Хоча прагне цього, наближається річниця їхнього харківського приниження. Вони своїм маніакальним прагненням до якихось там символів, дат і такого іншого хочуть реваншу. І я так думаю, Куп'янськ для них якийсь елемент такого мілітарного фетішу, але я думаю, що в чергове вони, крім шалених втрат, нічого не отримають.
Тобто ця евакуація цивільних з цих небезпечних зон Куп'янщини, вона є абсолютно виправданою, і зараз можна очікувати певного посилення російських атак. Вони люблять ці.
Вона, вона, вона виправдана з точки зору, я, я, як ми вже я повернусь до цифр, що дуже активно ворог використовує на цьому напрямку ударні сили. Щодоби фактично більше п'ятисот обстрілів артилерійських і від десяти до двадцяти авіанальотів бойових гелікоптерів і штурмових літаків. Відтак, це в першу чергу покликано убезпечити людей від ударів.
Зрозуміло.
Лінія оборони вибудована, ніяких просувань ворога немає і зроблено все, щоб і не було.
На цьому напрямку що зараз є пріоритетнішим для українських збройних сил? Артилерійське посилення чи посилення безпілотниками, чи все-таки це комплексна історія?
Це, це сучасна оборона, це абсолютно, як ви правильно сказали, комплексна історія. Це ти, ти більшого досягаєш ефекту, чим яскравіше і потужніше ти включаєш свою креативність і наявними силами і засобами вибудовуєш таку силу, таку лінію оборони, щоб максимально зберегти свої сили і максимально нанести шкоду ворогу. Генерал-полковник Сирський, він, напевно, що найдосвідченіший такий дирижер, диригент, вибачте, так, таких дій. І я думаю, що якраз займаючись вже півтора року без перестанку щоденним кризовим військовим менеджментом, я думаю, він і його командири бригад, командири батальйонів, його штаб знають, як це зробити чи не найдосконаліше в світі, з огляду на те, як вдалося інтегрувати радянську і західну артилерію в один комплекс, як вдалося використовувати побутові і військові безпілотники для максимального інтегрування і використання, щоб і розвідувати ворога, і вдаряти по ньому. І як вдалося вибудувати логістику, враховуючи наскільки скільки велику номенклатуру, це, це добре, але наскільки вона різношерстна номенклатуру, яку нам дали партнери. І все це як зброї, так і оснащення додаткового, щоб все це як конструктор Лего скласти, і щоб воно працювало як єдиний комплекс. І ще раз повторюсь, нам виконувало дві, дві, дві головні задачі. Максимально знищувало ворога і максимально берегла, наш, берегла наші війська.
Ще два коротких питання маю. Перше питання щодо Бахмуту. Чи головною ціллю є зараз оточення міста? Чи можемо ми про це говорити? Чи поки не до розмови в ефірі про це?
Тут, скажімо так, головна, головна ціль нанести максимальну поразку ворогу. Чи це буде оточення, чи це буде його витіснення, чи потужне розбиття настільки, що він просто забереться з залишками звідти, це не має принципового значення. Враховуючи, що майже паритет, паритет в силах і засобах у нас з ворогом, і те, що ми його перемагаємо на знаннях, мотивації, вольових якостях і креативності, тому ми не займаємося таким, знаєте, шапкозакидальством, говорячи російською, а їх, це як вони люблять казати, а, а прагматично продумуємо і педантично, поступально рухаємося і намагаючися враховувати їхні помилки і максимально їх використовувати на свою користь. Я, який це буде, я думаю, що штаб, у нас штаб працює двадцять чотири на сім, і рішення буде прийнято моментально під час тої ж харківської операції, коли були знайдені слабкі місця противника, нанесені удари, що призвело до каскадного обвалу його оборони.
І останнє питання не про ваш напрямок, а про московський напрямок. Думаю, ви бачили ці новини самісінького ранку. Мало, але бахкає у Москві, доволі гучно було, принаймні у центрі. Вряд чи це матиме якісь наслідки для ситуації на фронті, але, по-перше, як вам ці новини читати самісінького ранку, чи приємно? І, по-друге, чи треба, щоб вони повторювалися, ставали частішими?
Я, в мене якесь є абсолютне внутрішнє відчуття, що, що це тільки у них є хороша пісня, мені здається, для такого моменту. Я думаю, їм треба на всіх радіостанціях її зараз поставити. Все только начинается, начинается.
<laughs> Це прекрасно. Одну секундочку, буквально ще маємо гля... запитання від глядачів. В нашому чаті у мене якраз, як назло, все зависло в цей момент.
Як я вас розумію?
Запитання від до пана Череватого. Учора повідомляли, що Азов повернувся, веде бої в Серебрянському лісництві. Чи можете, будь ласка, про це розповісти, що там змінилося?
Я хочу сказати, що так, легендарний підрозділ буде виконувати обов'язки, а які, я думаю, вони самі прекрасно за себе скоро розповідуть. Хай ворог поки очікує.
Серебрянське лісництво – це активна якраз зона бойових дій, де росіяни намагаються йти в наступ.
Одна найактивніша.
Одна з найактивніших. Дякую дуже за відповідь. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, з нами був на зв'язку.